Записано так, радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля анця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон. Бо вісон то праведність святих. І сказав він мені, напиши. Блаженні покликані на весільню вечерю анця. І сказав він мені. Це правдиві Божі слова. Амінь. Сідайте. Брати і сестри, ми зачитали це слово, яке записав Іван. Де Господь йому сказав, що радіймо та тішмося. Чому? Тому що настало весілля анця. Хвала Ісусу. І написано, що жона себе приготувала. І це жона це є правообраз церкви, це є ми, брати і сестри. І як ми зачитали, щоб був даний час приготуватися, щоб зодягнутися у чистий і білий вісон. Як ми читали, що вісон то є праведність святих, як важливо, щоб ми мали ту відвагу зодягнутися в ту білу одежу. Тому що не всі мають відвагу зодягнути ту білу одежу. Це залежить від життя, від святого життя. І Ісус в Євангелії від Матвія у 22 розділі. Він записав такі слова. Про церкву. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами кажучи. Царство Небесне подібно одному цареві, що весілля справляв був для сина свого, і послав Він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не захотіли прийти. І знову послав він інших рабів, наказуючи, скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, заколов бики, відгудоване, і все готове. Ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів, його знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя. І кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля? І, вийшовши, рабиті, на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали злих і добрих. І весільна кімната гісьми переповнилася. Як прийшов вже той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного та й каже йому: Як ти, друже? Війшов сюди, не мавши одежі весільної, Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і іскрегить зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! Тут конкретно Христос розказує цю притчу. Про наречену, про тих, кого Бог покликав, котрих, кому дав Бог запрошення, і серед них ми є з вами. Був час, коли Господь нас покликав, коли ми відкликнулися на той поклик Господній і сказали: Ось я, Господи, від сьогодні я хочу слідувати за Тобою. І Бог Зняв з нас оті лахмотні гріховні і задягнув нас в свою праведність, задягнув нас в той світлий вісо. І ми, вступаючи в завіт з Богом, ми заключили завіт вірності. Тобто Бог сказав, що Він буде вірний слову своєму, Він ніколи нас не покине. І ми дали таку же обітницю, Господи, ми будемо вірні Тобі. І як ми читали, ці люди, які були покликані, які були запрошені, вони також давали обітницю. Але живучи в цьому світі, клопоти цього віку, вони збили їх з правильної дороги. І як Христос кликав їх на весілля, вони сказали, що не мають часу піти на весілля. Відкинули Христа, відреклися від Нього. Каже, в нас є свій торг. Я купив воли, піду орати. Той каже, що я женився, хочу пожити сімейним життям, а відтак я прийду за тобою. І Христос каже, що вони були. Недостойні, покликаними бути на весілля Анця. І це стоїть сьогодні перед нами, як ми відносини з нашим Господом і чи є ми вірні нашому Господу. Ми знаємо, що вірних три мужі були: Сидрах, Месах і Авденего. Яким цар сказав, що поклонитися ідолу. Но вони не захотіли. Але сказали царю, Бог наш, якому ми служимо, Він може нас визволити із тої огненої печі. А коли би і не так, то знай, царю, що ми ідолу твоєму поклонятися не будемо. Оце є вірність Богу. Нехай вічний Бог допоможе кожному із нас залишитися вірними йому. Ми знаємо, що і апостол Юда, він був запрошений, він був покликаний, і через нього Бог діяв, тому що Бог посилав подвоє їх у міста, щоб йшли, проповідували Слово Його, щоб оздоровляли, і серед них був Юда. Но він втратив оте запрошення. Як важливо нам сьогодні пильнувати в своєму житті, щоб ми не втратили Оте запрошення, щоб ми не втратили Оте покликання, і щоб ми були вірні нашому Господу. Нехай Господь кожному з нас допоможе, а йому нехай буде вічна слава. Амінь.